Привіт! Ви напевно помітили, що у мене змінився стіл. Це стіл для геймерів і не тільки від компанії OfficePro. У нього є електричне регулювання висоти, місце, де можна повісити навушники, а також підстаканник для вашої пляшки з водою або стакана з водою. І також у нього є RGB підсвічування. Наскільки він гарний і чого йому не вистачає, зараз і дізнаємось. Збір на дрони вже на екваторі. Ми зібрали вже половину суми, але нам потрібно в два рази більше, тому, будь ласка, долучайтеся, я попрошу вас закинути свої 10-20 гривень на банку в описі. Нагадую, що допомагаю зі збором на два дрони 128-й бригаді територіальної оборони, які зараз працюють на Вугледарському напрямку. За найбільший донат ви отримаєте приз. Дякую всім, хто донатить і вже задонатив. Допомога армії – це важливо. Стіл насправді не набагато менший, ніж мій. Довжина 140 см, глибина 60, а у мого довжина 150 і глибина 70. За рахунок цього, а також відсутності панелей з RGB по боках, які є у мого стола, OfficePro виглядає компактніше і дизайн не такий масивний. Товщина стільниці 2 см. Як бачите, вона з двох частин, бо стіл до вас приїжджає в доволі компактній коробці, і щоб все помістилося і було легко збирати, виробник прийняв таке рішення. Роздільна лінія мені не заважає, і я на неї не звертаю уваги, але якщо вам таке не подобається, то майте це на увазі. Також майте на увазі, що для того, щоб нормально і швидко зібрати стіл, вам краще за все мати шуруповерт. У мене його не було, тому я все зробив просто викруткою. Нею теж можна, але в комплекті її немає, проте всі інші ключі є. Стільниця, як пишуть, зроблена з дерева, з якого саме я не знаю, але я впевнений, що це просте ДСП, тобто це не суцільна дошка. Покриття – матовий пластик. Він приємний і досить гарно виглядає, але це тільки до того, як ви за цим столом трохи посидіте, бо пластик гарно збирає відбитки і під певним кутом їх добре видно. Тому вам потрібно буде протирати його кожен день, ну або просто забити. В комплекті зі столом іде великий килимок. Він не на весь стіл, але для клавіатури з мишкою вистачить і закриє лінію по центру. Задня частина має виріз для того, щоб кабелі від монітору та мишки з клавіатурою мали простір, але по суті мені цей виріз не потрібен, бо в моєму випадку ніжки столу не дозволяють стільниці бути впритул до стіни. Але у мене тут плінтус, якщо його не буде, то може стільниця і буде впритул. Хоча я думаю, що все ж таки простір залишиться. Взагалі при збірці ви самі вирішуєте, де може бути цей виріз. Можете зробити його ось тут біля себе, можете зробити там позаду. Тобто це вирішувати тільки вам. Я спочатку зробив так, щоб він був тут, Бо в моєму попередньому столі також був такий виріз, і я подумав, що так буде зручніше. Але потім я зрозумів, що у мене тут кріплення для цього кронштейну, і краще буде, щоб виріз був тут. Це все треба вирішувати на етапі збірки, щоб, по-перше, не перезбирати, як зі мною було, і щоб зручніше розмістити всі ці гачки для навушників, підстаканники і пульт для регулювання висоти. Бо дроти до нього не всюди можуть дотягнутися, тому майте це на увазі і добре все продумайте. Я це все зробив, звичайно ж, по дефолту, як було в інструкції. Чому? Тому що для стандартного розташування оцих всіх гачків, пультів, підстаканника вже є спеціальні отвори для саморізів. Тобто викруткою їх можна закрутити і все буде ок. А от якщо в мене був шуруповерт, я б зробив інші отвори там, де мені зручніше. Ну а вам я раджу самому продумати і прикрутити всі ці штуки, як вам зручно. Бо гачок для навушників в моєму випадку потрібен в іншому місці, ну і вода над компом, ну це вже не дуже гарна ідея. Ну і пульт я б зробив не справа, а зліва, але, повторюсь, шуруповерта у мене не було, тому розмістив за попередньо зробленими отворами виробника. Ну і все залежить насправді від вашого сетапу, а виробник просто пропонує, як це все розмістити і робить під це отвори. А ви вже робіть, як вам зручніше. Ще одна штука, яка є в комплекті – RGB-стрічка. В інструкції було показано, що її потрібно ліпити на дно столу, що я й зробив. Але можна і на бік столу ближче до стінки. Так буде краще, бо ви краще будете бачити, як воно світиться. Мені цей варіант не підходить, бо там кріплення для кронштейна, і я подумав, що просто покоцаю ним стрічку. До того ж я боявся, що через тертя кабелів стрічка відклеїться. Регулювати кольори можна з пульта, вимкнути світло можна довгим натисканням. Стрічка у мене почала відклеюватись вже на наступний день, до речі. Стіл стоїть на масивних металевих ніжках з пластиковими заглушками, щоб не покоцати ними щось в квартирі. Наклон можна регулювати, якщо у вас нерівна підлога. Найцікавіше тут механізм регулювання висоти. Тут є невеличкий блок живлення, кріпиться на ось таку штуку. Ну і пульт. Я спочатку думав, що буду чіпляти його підлокітниками крісла, але ще ні разу не зачепив. Пульт має 6 кнопок і екран. Перші дві кнопки регулюють висоту. Кнопка М дозволяє запам'ятати потрібну висоту і забіндити її на одну із цифр. Ну, тобто, наприклад, для двох різних людей, які працюють за одним столом, або якщо у вас є одна висота для роботи, а одна для ігор. Просто на потрібній висоті натискаєте букву М і вибираєте цифру. Ну, а ця кнопка регулює підсвічування. Максимальна висота столу може бути 122 см, зараз 117, тобто ви можете працювати стоячи. Іноді це корисно, коли, наприклад, вам потрібно розім'ятися, або ви просто втомились сидіти, або ви не можете довго сидіти в кріслі, а працювати вам треба. Але насправді в більшості випадків люди просто налаштовують одну потрібну висоту собі і більше цю штуку не чіпають. Варто додати, що якщо все ж плануєте працювати стоячи, то на максимальній висоті стіл трохи хитається, коли ви набираєте текст чи щось таке.
Сам механізм без проблем тягне все, що у вас на столі. Навушники там і так далі, монітори, та він і мене без проблем потягне. Але захист тут теж є. Коли стіл піднімається і відчуває якийсь спротив, то він зупиняється і одразу йде трохи вниз, щоб не порвати там ваші кабелі чи щось таке. Проте це не завжди нормально працює саме в цьому випадку, тому що я експериментував, я піднімав стіл і сильно тиснув на нього, наче якийсь спротив є. І от в перший раз все було ок, він зупинився, а в другий ні. Якщо говорити про мій особистий досвід користування цим столом, то мені майже все подобається, окрім пари моментів. Перший момент – це, я так розумію, що цей стол більш розрахований на якийсь бездротовий сетап, бо кабель-каналів тут немає. В моєму старому столі кабель-канал знаходиться під стільницею, це такий короб металевий, через нього я прокладаю там різні кабельки, наприклад, від колонок або від моніторів разом з маленькими блоками живлення. А тут цього немає і воно все просто висить. Також мені особисто трохи не вистачає глибини цього столу, але це насправді через те, що я вже звик до столу з глибиною 70 см і 60 см мені трохи малувато. Тому, ви ж розумієте, коли ви вибираєте собі стіл, розумієте ж розміри, ви розумієте, який стіл ви обираєте і купуєте. Тому тут, я думаю, це невелика проблема. Ну і третій момент, мені не дуже подобається, що дуже швидко стільниця опиняється вся у цих відбитках пальців. Все інше я вважаю тут норм. Чорний стіл доволі гарний, красивий, з таким легким дизайном. Мені в студію ідеально заходить. Все, що потрібно на ньому розмістити, у мене розміщається. Є гачок для навушників, є підстаканник, тобто все зручно доволі розташовано, можна зробити все під себе, коли ви його збираєте. Ну і, в принципі, якістю я теж задоволений, він тихий, все ок. Єдине, що хотілося б трохи пофіксити RGB-стрічку, щоб вона не відклеювалась.